Це воєнні будні Михайла Яременка, бійця третьої штурмової. Друге важке поранення він отримав під час виходу з Авдіївки у лютому, втратив частину руки. Зараз Михайло проходить реабілітацію у центрі «Незламні», а вільний час проводить у спортзалі.
Коли ти нічого нічим, нічого не робиш, то ти гаснеш, тобі вже нічого не цікаво, дурні мислі всякі лізуть. А так ти прийшов, організм в тонус привів, нагрузку отримав, в тебе енергія з'являється.
Тут, окрім звичних процедур та вправ, для пацієнтів організовують і різне часопроведення. Так, до прикладу, виглядає фехтування на візках.
Готові, до бою, почали.
А так хорватські інструктори навчали українських ветеранів дайвінгу. Спорт важливий для фізичного, психологічного відновлення та соціальної адаптації. Це думка керівниці відділу спорту військових Львівської міської ради Орисі Дем'янюк. Майже три місяці у Львові працює програма, у межах якої відшкодовують гроші з міського бюджету за абонемент у спортзал.
Ми створюємо учасникам можливості. Ми зараз маємо по місту двадцять сім локацій, і в кожну з них є доступ. Кожна з цих локацій готова приймати військових, учасників бойових дій та членів сімей загиблих та надавати їм безкоштовно заняття в своїх спортивних залах. В подальшому це, можливо, селекція, відбір в спорт вищих досягнень для підготовки, наприклад, для входу в команду Invictus Game, для, наприклад, Паралімпійських ігор.
А тим, хто вже відновився фізично та не цікавиться професійним спортом, допомагають знайти себе у цивільному житті. Один із варіантів – програма ветеранських ваучерів. Це гроші на розвиток власної справи. Минулого року такий ваучер отримали двадцять сім людей. Цього року – п'ятдесят три.
Дуже різноманітний спектр проєктів від вирощування гігантської королівської креветки, екосадиби, виробництво, швейне, обробка металу, виробництво дронів, косметологія, аніме і документальне кіно.
Такою програмою, до прикладу, скористався Андрій Дробіт. Колишній розвідник став садівником. За ці гроші купив необхідну йому техніку.
Це одна із наших теплиць. В нас тут дорощуються туйки. Це, виходить, ми із маленької, маленької касети їх сюди садимо. І тут вони під поливом ось таким спеціальним і системою туману, і водопідготовкою. Ось там у нас є така спеціальна бочка, в ній готується розчин добрив.
Також у місті працюють над доступністю, поступово перекладають бруківку та облаштовують пониження хідників. Створили спеціальну карту для тих, хто пересувається на кріслі колісному. Там позначили пристосовані музеї, ресторани, торгові центри та інші місця. Наприкінці лютого кореспонденти Суспільного із ветераном Сергієм Калитюком відвідали декілька таких місць. Ось що він розповів тоді про одне із них.
Саме в закладі гарні умови, досить широкі проходи, доступний санвузол. Єдине, що саме дійти сюди ну, не так комфортно, як хотілося би, бо треба переходити все рівно через брусчатку, через там якісь бордюри.
Скільки точно є ветеранів на Львівщині, підрахувати поки не можуть, розповів Суспільному керівник апарату Львівської ОВА Тарас Грень. За даними пенсійного фонду, це близько тридцяти однієї тисячі людей. А за даними єдиної електронної системи соціальної сфери, близько сорока п'яти тисяч.
тридцять одна тисяча осіб – це ті особи, які мають вже посвідчення учасника бойових дій, безпосередньо зареєстровані в системі пенсійного фонду. Знову ж таки, ми маємо чітко розуміти, що значна кількість людей ще не має посвідчення У Б Д. Навіть якщо цифра в сорок п'ять тисяч осіб є коректна, то, очевидно, ми розуміємо, що вона є неповна. І як наслідок таких осіб у нас більше.
Як кожен з нас може допомогти адаптуватись людям, які повернулись із війни, ми запитали психологиню Центру ментального здоров'я Руслану Головату.
Що ми можемо робити для кожного з військових? Це спілкуватися з ними, в жодному разі не уникати і не жаліти їх. Обов'язково шукати і знаходити точки дотику, тому що вони точно у нас є.
Таку точку дотику, до прикладу, знайшли і волонтери проєкту On Three Wheels. Для них та поранених військових нею стали гори. Восени минулого року вони організували сходження на одну з найвищих гір Львівщини – Парашку.
Вообще супер. Та найважче це хлопцям. Їм велике дякую.